Дружина загиблого на війні дніпрянина Владислава зробила фотосесію його кітелі з шевронами на згадку про своє кохання. Історію їхнього знайомства Вікторія згадує з теплом та ніжністю. На дворі був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Вона з подругою приїхала по роботі до Тернополя.
Люди стояли біля стола і там щось роздивлялися, між собою спілкувалися. Я ж таки кажу, типу, своїй подрузі, ну давай дізнаємося, що тут потрібно робити, чи зможемо ми взагалі отримати цей штамп тут чи ні. А я ж підходжу, питаю, що тут потрібно зробити. Стоїть переді мною такий гарний чоловік. А я б сказала, юнак на той момент ще, тому що він дійсно був, ну, молодший, ніж, ніж зараз.
Гортаючи сімейний альбом з фотографіями, Вікторія поринає у спогади.
Я, власне, вирішила зробити цей альбом. Я роздрукувала там фотографії, починаючи з дев'ятнадцятого року, підписала все, як все починалось, там дев'ятнадцятий рік, і потім так пішло. Дуже багато часу разом, там волонтерські якісь ходки вдома, фестивалі, разом з собакою, з Рубі.
На останній сторінці фотоальбому жінка написала: «Далі буде». Минуло більше півроку з дня загибелі коханого на фронті. Інколи вона повертається до квартири, де жили разом до війни.
Було, напевно, розуміння на той момент, що в цю квартиру я ніколи не буду повертатися, як я, як ми поверталися разом. І м- перші емоції були, що ти приїжджаєш, а вона пуста. Вона пуста не тому, що тут нічого немає, а пуста тому, що тут нікого немає.
Вона пам'ятає його голос і те, якими щасливими вони були разом.
Я м- не можу позбутися навіть «Зайчику, я вдома». Ми тут зараз вдома, <laughs> зайчик на місці, але іншого зайчика немає.
Вікторія досі тримає телефон чоловіка зарядженим, щоб передивлятись фотографії, які він зберігав.
Коли просто так береш телефон і розумієш, що війна не десь, а вона отут, це одна з будівель з Маріуполя. І вона, ця фотографія його настільки вразила, що він, це теж був початок повномасштабної, він одразу поставив це на заставку. І, власне, кожного разу, коли він розблоковував, він бачив, він бачив, він розумів, до чого він іде, що він має робити.
Мак в руках і танець з весільним піджаком. Вікторія зробила фотосесію на руїнах зруйнованої ворогом лікарні.
Півроку після загибелі чоловіка, майже рівно, декілька днів різниці, ми мали би святкувати першу річницю нашого шлюбу, яку планували грандіозно, напевно, святкувати. Але, на жаль,
Фотосесію Вікторія продумала до дрібниць.
саме тут, коли ми провели зустріч з фотографом Я до мене тільки, в принципі, почало доходити. Я згадала одну фразу, яку мені казав чоловік. З моменту, як я долучився до армії, до З С У, я більше не належу сам собі. Звичайно, що я можу розпоряджатися своїми вчинками, але переважно я просто роз-, роблю те, що, що маю робити.
Одним з атрибутів був бенгальський вогник.
Кожен предмет, він має свій сенс, і це вже стає певним символом. Так от цей бенгальський вогонь – це, це символ Влада насправді. Це те сонце, це та іскра, буря емоцій, промінь, будь-що, що пов'язано з чимось яскравим.
Вікторія не припиняє підтримувати військових в пам'ять про свого чоловіка. Вона відкрила збір, щоб купити оптичний приціл та автівку для оборонців. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, Дніпро ТІВІ.